Моя наступна гостя Ліна РОМАНУХА, кураторка і арт-менеджерка програми сприяння громадської активності «Долучайся».
Арт-менеджерка.
Гендерна рівність і культура. Наскільки перетинаються ці поняття?
Дякую. Якщо говорити саме про український контекст, то мені здається, що у нас є великий гендерний дисбаланс, тому що насправді більшість керівних посад і більшість функцій виконують саме жінки. Тому якщо говорити про те, наскільки більше жінок працює в мистецькій сфері в Україні, то я впевнено можу сказати, що значно, значно перевищує.
Треба вводити квоти.
<laughs> Не знаю, чи це буде <laughs> матиме позитивний результат чи ні. І одна з теорій, чому так сталося, звісно, це через обмежене фінансування, яке тривало там з початку незалежності України. І мені здається, що цей тиск такий соціальний, який здійснювався на чоловіків, щодо того, скільки грошей вони мають заробляти, вплинуло на те, що багато, можливо, чоловіків з тонкою душевною організацією, вони не наважувалися йти в мистецьку сферу, тому що розуміли, що там буде недостатньо фінансових ресурсів. Ось тому цей дисбаланс спостерігається з початку 90-х і досі є яскраве свідчення тому, що переважно в мистецькій сфері в Україні, можливо, так само, як і в освітній, працюють жінки.
Ви згадали про недостатнє фінансування. Як під час війни в умовах недостатнього фінансування виживає культура?
Ну, насправді, мистецька сфера в Україні, мені здається, це такий приклад мужності. <laughs> Знову ж таки, вживаємо ці гендерні замальовані слова. Але вона існує досі саме завдяки цій такій якійсь жертовності, вірі, месіанству. Тому що ми розуміємо, що війна, яка зараз відбувається, вона багато відбувається саме за рахунок ідентичності. І культура, і наші якісь артефакти, вони є свідченням того, що Україна була культура давно, глибока, сильна, розвинена. І, звісно, агресор зацікавлений в тому, щоб сказати про те, що ні, це все міф. І тому на роль культури покладено насправді дуже багато. І якщо говорити про фінансовий бік, то, звісно, і як я згадувала, з часів там 90-х це було недостатнє фінансування. І коли відбувається повномасштабне вторгнення, звісно, на культуру дуже малі витрати. І насправді бюджети постійно урізаються, але що ми спостерігаємо, що є велика зацікавленість міжнародної спільноти, і саме за рахунок того, що міжнародні донори інвестують в цю сферу, вона тримається. Тобто це, з одного боку, така жертовність і людей, які працюють в цій сфері, з іншого боку, це, власне, теж велике залучення міжнародних донорів.
Ну і попри недостатнє фінансування, культура робить великий свій внесок в перемогу. І дякую вам дуже за це. Дякую за сьогоднішню розмову.
Дякуємо вам.